Куркуль – це основа села та й української державності, бо це міцний мужик, він певний авторитет, і він ще, знаєте, і патріот. Побільше куркулів. Цей рік, поточний 23-й, позитивно аномальний, що в період вегетації були опади, і ми от бачимо, ну, умовно рекордний урожай. Що його похвалитися чи що?
Та вже хваліться вже.
<laughs> Український сорт дав нам 11 тонн, і те, що от мішком ми посіяли, ну, тонною насіння посіяли 4,5 гектари, а отримали 49 тонн там з хвостиком. З інституту нам сказали, що це рекорд в Україні. Ну, я думав, якщо це такий високий урожай, то це пшениця буде, ну, фуражна, бо загалом цей рік у багатьох фуражна. Ми здали її на аналіз, клітковина за 25, білок за 12, тобто відповідає хлібопекарській пшениці, ну, другого класу.
Всім привіт! Сьогодні команда Куркуля працює на Київщині, в Бориспільському районі, у господарстві «Геркулес». Ми поспілкуємося з головою господарства Віктором Васильовичем Шеремети про такі важливі питання, як робота асоціації фермерів під час війни, в що варто вкладати, а в що ні, і як взагалі працюється фермерам на Київщині. Тож ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і дивіться більше про Куркуль. Поїхали! Добрий день.
Доброго дня.
Дуже раді бути у вас на господарстві. Ми тут були 2 роки тому, приїхали дізнатися, як у вас справи зараз. А я так розумію, раніше, 2 роки тому, у вас було 2000 гектар і 500 гектарів у вас було на аутсорсі. Щось змінилось?
Ну, трошки прогрес певний є, ну, особливо, ну, можливо, зараз, останнім часом, хто-то хоче чи переждати, чи що, то дають там землю в користування нам, бо сьогодні складно вести своє виробництво. Ну, а в нас там певний запас був, то є можливість працювати.
То наскільки збільшилось?
Та ну, не набагато, там на декілька сотень гектарів.
Так. А раніше ви Сіяли кукурудзу, пшеницю, ріпак, сою. Да?
Сою і соняшник.
Ага, сою, соняшник.
Ну, це основні всі культури наші.
Так, щось додалось?
Ну так, садок трохи ж розвинули, гірчиці, бо добрива дорогі, то ми сіємо гірчицю, щоб на сидерат мати насіння. Гороху трохи попробували озимого і почали на зиму сіяти горох. Бачимо, є певний результат, але поки що не в великих масштабах, там де-то десятки гектарів всього.
Ви відмовлялись від ярої групи, так? Нічого так і...
Ні, звісно, я от і сказав, що ми навіть горох, в основному всі ж практикують яри горох, а ми сіємо озимий.
Угу.
Ну, ми ж розуміємо, цей рік поточний 23-й позитивно аномальний, що в період вегетації були опади, і ми от бачимо, ну, умовно рекордний урожай. Да, ми в пшениці, ну, що його похвалитися чи що.
Та вже хваліться вже.
<laughs> Ми посіяли декілька сортів іноземної селекції і супереліту української селекції Інституту фізіології «Сніжинка» називається. Усіх взяли по бегу, по тоні насіння, всіх висіяли рівними частинами. То ми получили, якщо іноземну селекцію і такі брендові всі сорти получили трохи більше 10 тонн з гектара, то цей український сорт дав нам 11 тонн, і те, що от мішком ми посіяли, ну тонною насіння посіяли 4,5 гектари, а отримали 49 тонн там з хвостиком, то це виходить 11 тонн. З інституту нам сказали, що це рекорд в Україні.
Рекорд в Україні, клас.
Да. І, ну, я приємно теж вражений, то, що це українська, да, селекція і дала.
Ну, вітчизняна.
І ще один факт, ну я думав, якщо це такий високий урожай, то це пшениця буде, ну, фуражна, бо загалом цей рік у багатьох фуражна. Ми здали її на аналіз, клейковина за 25, білок за 12, тобто відповідає хлібопекарській пшениці, ну, другого класу. Якщо раніше ми надавали перевагу виключно іноземній селекції пшениці, то зараз бачимо, що наш не уступає. І це другий рік ми бачимо, що наша вітчизняна селекція не поступається.
Чи змінилось щось у вас в обробітку, ну, в технології обробітку?
Ну, технології?
Там?
Ну, загалом ні, ми практикуємо в основному глибоке рихлення, там, де стрижнева корнева система культури. Ріпак ми попробували вже декілька років сіяти по стриптілу шириною міжрядь 70 сантиметрів. Це теж я на практиці ніде не бачив, щоб сіяли так. Ми попробували це 5 років. Класична технологія оранка і рядом це.
Побачили, що і рік був сприятливий по опадах, що ріпак зійшов і на оранці, і на стриптілі, але затрат там менше, а урожай був практично однаковий, то ми вже всі роки практикуємо тільки посів сівалками точного висіву на шириною міжряді 70 см і робимо по стриптілу, тобто міжряддя робимо полоси по 70 см шириною і от перевагу однозначно, особливо цей рік. От ми подивилися, ну, сусіди у мене посіяли навколо по оранці, але в нашому регіоні де-то вже 2 місяці практично не було дощу.
Угу.
По оранці посіяли, все було зроблено так, як вимагає книжка і технологія.
Книжка, да?
Як мені в свій час ще 20 років назад німці говорили, що під ріпак тільки обов'язково оранка повинна бути.
Угу.
І вона в той час себе оправдовувала, бо буквально там 10 років, ну можливо ще 5 у нас іще опади проходили літом і виорали, дощ пройшов, ми посіяли і були сходи. Але останні майже 10 років сіємо суху землю. Тому ми почали практикувати вночі оремо і слідом пускали сівалку.
Угу.
І перші роки ще результат був, бо волога земля виверталася, і ми хватали ту каплю вологи і сходи мали. Але останні десь, ну, там років 5 вже виоруємо, а земля суха. Тому 5 років практикуємо, усю площу нарізаємо борозниці на 70 і зразу туди сіємо.
Угу.
І ми, ну, практично, ну, майже 100% отримали сходи. А про те, що говорив от у сусідів, зерно лежало ось до цього часу, поки не пройшли ось нещодавно дощі. Ну, ще сходів я не побачив, ну, думаю, ну, повинні, бо, да, я думаю, будуть сходи, але ж те, що кінець вересня, те, що вже ж у зиму ріпак вийде з малою кількістю листочків і може не перезимувати.
Ну, хай все вдається.
А під пшеницю, то ми після сої, ріпака, ну, проводимо дисколаповий обробіток. Ну так, дивимося по погоді. Якщо погода волога, то глибше обробіток, якщо суше, то більше обробляємо.
Так, а яка в цьому році погода? Вона, в принципі, сприяла врожаям?
Урожаям? Ну, на мою думку, да. Я от вам говорив, що ми от, ну, на цих ділянках, де от сортові ділянки, ми отримали більше 10 тонн, а так на товарних посівах, то де около 9 тонн ми отримали урожай, це Ну, найкращий урожай, за, можна сказати, за нашу історію. Звісно, ми його поливали гарно, усім, що можна, і посипали, що треба туди давати. Тому ми отримали пшеницю другого, дещо там третього класу, тобто фуражу нема. І в цьому плані ми задоволені, то що нашу пшеницю охоче купують борошномели, і столичні, і наші тут бориспольські млини навколишні. Тому в нас проблем з реалізацією немає. І на цю пшеницю на сьогодні, якщо порівнювати, то є ціна. Тому можемо працювати і мати певний фінансовий результат. Ми от поки не вкладаємо де-то в розширене виробництво, але по технології практично не зменшили вкладення ні добрив, ні насіння. Можливо, де-то переключилися із, якщо от по кукурудзі ми виключно раніше декалб, ну, Монсанто закуповували. Зараз взяли більше вітчизняних наших гібридів. Українські гібриди, ну, незначно поступаються по урожайності, по вологовіддачі вони дещо гірше. Але є хороші напрацювання і наших Дніпропетровського інституту. А я в свій час, ну, як працював на державній службі, ну, я був ініціатор того, щоб була компенсація на насіння вітчизняної селекції. Ну, важкувато пробивалося, але погодилося. Я долучив і науковців, щоб вони з своєї сторони, і щоб там урядовців. Я розумію, в яких умовах знаходиться насіннєвод умовно європейський і український, там отримують роялті, те і те, а в нас ну, вони в гірших умовах. І там менеджери отримують хороші бонуси, просувають гарно насіння іноземної селекції. У даних умовах, чи патріотично, чи не патріотично, але копійка вкладена у вітчизняне виробництво, якщо це дали фермеру на компенсацію насіння, то він сам получив певну вигоду, раз, потім получило насіннєве господарство, бо більше продало насіння, і третє, получив селекціонер, бо його продукт також пішов.
Все залишилось в державі, давайте скажемо так.
Да, але одна гривня дала користь трьом суб'єктам: фермеру, виробнику вже товарного насіння, насіннєвому господарству, яке виростило, і селекціонеру.
А якщо в співвідношенні відсотковому взяти, то скільки у вас вітчизняної селекції, а скільки нашої?
Ну, дехто майже половина вітчизняної і, да, ну, там різних компаній.
Іноземної, так. Що по добривам, які вносите? Я бачу, ви вже Закупаєте на новий, ну, на наступний, да, на наступний рік, так.
На наступний рік. Ну, ми, як правило, ми завжди практикуємо купувати добрива. От зараз ми розгружаємо це азотну групу. Розуміємо, що, як правило, в цей час літом найнижча ціна на азотну групу. А вже от там після Нового року ціни, як правило, піднімаються. Але у воєнні роки вони не факт, що так може бути, тому що у багатьох аграріїв ну, мало ресурсу, щоб закупити добрива, а пропозиція, слава Богу, є, і ціни можуть не піднятися суттєво. Ну, я б хотів би, щоб не піднялися, але все-таки, ну, перестраховуємося, і ми закуповуємо зараз і карбамід, і селітру складуємо на склад, щоб мати на наступний рік.
Рідкі добрива.
І рідки, те, що посуд можна було заповнити, який у нас був, то ми залили. І якщо бути об'єктивним, порівняти ті ціни, пригадайте, от, да, рік назад, да, карбамід.
Ну так.
І ми теж в той час закупили, саме ж бачили, ціни на газ ростуть, очікували, що високі буде ціни на добрива. Ми закупили карбамід наперед по 38 тисяч за тонну, він піднявся до 41, і потім оце почав знижуватися.
А рахували вже прибутковість по культурам? Чи щось реалізовували, чи притримуєте?
На пшениці, із-за того, що в нас другий клас, то однозначно прибуткова. Кукурузу, звісно, по тій ціні, що пропонують тут на Нібулоні, у нас на елеваторі 3850 за тонну, це на грані збитковості знаходиться. Ну, але у нас ранні гібриди кремнисті, і ми от зараз продаємо, ну, по 5 тисяч. Зрозуміло, що це не висока ціна, але я продаю це зараз, бо завжди не продаю в період жнив, але розумію, що треба, щоб вистачало місця до усього урожаю, а те, що ми на початку говорили, урожай, от ми почали молотити ранні гібриди, які є, ну так би мовити, завжди дають менший урожай, але молотимо по 11 тонн урожай складує. Тому, ну, я подивився, що ті пізніші гібриди, як правило, це більш урожайніші. Тому треба реалізувати, щоб було місце для продукції, бо з елеваторами, з портами, ну, ми бачимо проблема. Тому от переробка кремнисті гібриди, кремнисту кукурузу у нас беруть на крупу, то це є. А от фуражної буде певна проблема.
Ви кажете, що трошки розширили сад. Ви, можливо, державні дотації так, ну, закладали сад, чи просто своєю ініціативою?
У вас горіхи, фундук і волоський.
Горіхи. Так, ну в основному фундук. Побачили, що перспектива більша в реалізації. Хоча я дивлюся, по Україні, ну, всі кинулися в сади, в горіхи.
Під фундук багато, що і дотацій багато, гранти.
Да, то думаю, з реалізацією можуть бути проблеми, але ми от експортували, ну, відносно продали у Балтійські країни ріпак, загрузити фуру ріпака, який там коштує, ну, умовно, там 15 тисяч, і загрузити кукурузи фуру, яка вартує там 4 тисячі, ну це і логістика, скільки з'їсть там, скільки там. То якщо загрузити фуру горіхом, то, в принципі, логістика, ну, 1% від вартості, умовно. Я думаю, через років два, де то так піде товарний горіх.
То маєте вже напрацювання, що будете його вивозити за кордон? Чи тільки думаєте?
Ні, звісно, над цим це основне питання. У нас основні споживачі нашого гороху чи <laughs> горіху це, ну, європейські країни, ну і азійські, там Близький Схід, ну, арабські країни.
Горіхи, так.
Урожай цей рік умовно рекордний буде, погода сприятлива. Де я й бачу перші намолоти навіть по соняшнику, по сої, по кукурузі, по пшениці. Ну, хороші результати, можна сказати, рекордні є. Але оця маса, чим більше урожаю, тим більше проблем. Треба їх де-то скласти чи продати. Менше було б урожаю, менше проблем було б.
Ну, але більше урожай не дорівнює більше прибутки? Чи просто дорівнює? Да.
Дорівнює. Ну, це не так, як було в довоєнні роки, дійсно, як я кажу, ну, гріх жалуватися було в аграріям до війни, золоті часи були. Зараз можна жити, можна працювати і навіть...
Та треба жити і працювати, то що ж?
Да.
Розкажіть, що у вас змінилося після початку Великої війни? Які виклики зараз стоять перед, ну, саме вашим господарством, можливо, перед фермером вашого регіону?
Те, що у нас люди пішли на фронт, прийшлось пенсіонерів залучати до роботи, а ми розуміємо, що продуктивність молодої людини і пенсіонера різна. Ну і, звісно, фінансовий стан. Ми до війни мали такий ресурс, що могли, ну, там, 3 роки ми комбайн новий купуємо чи трактор. Зараз ресурс більш обмежений, ну, не дозволяє де-то що то покращувати умови праці для хлопців, але всі розуміють, що І я їм говорив, що ми от сьогодні працюємо і за себе, і за того парня, який там на фронті.
Скільки зараз у вас одиниць техніки, тракторів, там, комбайнів власних?
3 комбайна і десяток тракторів.
А чи були якісь проблеми там з постачанням деталей, чи, можливо, з якимось обслуговуванням?
Ні,
Угу.
це була проблема на початку бойових дій, коли в нас тут рядом майже до Баришівки доходили, і тоді от квітень місяць, весняна посівна, насіння доставити ніхто не міг, засоби захисту. То була проблема. Ну, ще там на початку літу. Зараз, слава Богу, все налагодилось, тобто сервіс працює, техніка найбільш дорогий сегмент в виробництві. Можливо, як я говорив, ми змінили більш напрямок у насінництві, більше в наше вітчизняне, воно значно дешевше. Добрива ми завчасно закуповуємо, тому на ту посівну у нас були закуплені добрива ще до війни, а на цю, ну, ловили моменти, де найнижчий час продаж добрив, то ми, ну, навіть брендові є самі дорожчі добрива Яри, то ми закуповували.
Угу. У вас почався вже збір кукурузи, я так розумію, так?
Так, ми розуміємо, що не можна відкладувати, уходити далі, бо у осінь пізню чи навіть зиму, то що підуть дощі, вологи більше набере, тому ми вирішили навіть не ждати той період, коли, ну, максимально упаде волога, а зараз там 18 до 20% вологи. Збираємо. Зараз поки що мало хто продає кукурузу. У нас є реалізація, ну, відносно по нормальній, відносно нормальній ціні 5 тисяч гривень за тонну.
У вас давно сушка? Наскільки вона себе виправдовує, в принципі?
Звичайно, якщо б це нам продавати де-то на елеватор, навіть не враховуючи ціну, а технологічно черги, комбайн буде стояти, тому збирання буде не проходити так швидко, як ти маєш своє. Ну і, звичайно, ми сушимо не газом, не диспаливом, а на палетах. Ну, ще у нас одна сушка є теж на твердому паливі, то у такому плані ну, вигідно, тоді воно оправдовує. А якщо б це сушити ще на газу, чи аж ще гірше на диспаливі, то б це б, ну, в гарну копійку б увійшло б. Тоді б ця кукуруза б, ну, не золота була б, але
Ну, Неприбутково. Так.
Неприбуткового, да.
А десь купуєте пелети чи самостійно робите?
Ні, купуємо, ну, у різних. Звісно, от якість впливає на процес сушіння, бо ти там коксуються, ти менше, там дає більше калорій, те менше. Ну так, шукаємо, де більш якісні продукт є. Звісно, найкраще це з деревини хороші пляти, але вони дорогі. То ми зараз практикуємо і соняшникового лушпіння, вони більш дешевші. Але, <laughs> ну, думка була, що от, ціна на кукурузу сьогодні дешевше, чим стоять пелети. Тому я знаю фермера на Полтавщині, те опалює самим зерном.
Ага.
Да, і з однієї сторони, ну це виходить, ну, вигідніше.
Скільки зараз у вашому регіоні оплата пайовикам?
Якщо так говорити, існують певні домовленості, хлопці кажуть, ну давайте не виходити, бо, ну, ціни впали за 6 тисяч за гектар.
Ну, в середньому можна, так. Угу.
6 тисяч гривень, щоб не виходили. Але от один із прикладів теж, ну, негативний, те, що нема регулятора, що до цього допускаються до аукціону всі, хто попало. У нас в одному селі на аукціон виставилася земля, а воно у фермера, так би мовити, в його всередині знаходилося. І щоб не втратити тут, ну умовно так, да.
А, тут дірка, виходить. <laughs> Ну, умовно, так.
І щоб не втратити цю землю, він бився до останнього. І він заплатив 30 тисяч за гектар оренди у рік. І це вже, він знає, що це
Ну, це якась спекуляція, це просто.
так, а йому накрутили, До речі, я теж в одному аукціоні приймав участь, було теж на моїх землях, там це людський випас. Я кажу, давай оставимо людям цей випас, не будемо. Ну, він каже, можемо, давай мені штуку чи що то за гектар, і я не буду вам
Нічого заважати, да?
заважати. Ну, тобто такий, я, звісно, не погодився, ну, понятно, накрутив ціну тоді ще це до 15 тисяч за гектар.
Угу. То, в принципі, це породжує якусь таку, ну, непідставний ріст цін на...
Да, необґрунтоване, неадекватність. Ну, оцей і фермер розуміє, що він уже, ну, влазить, ну, в такі борги, у збиток. Ну, але, звісно, ну, чи ще принцип, ну, уступати <laughs> не хотів, бо це, ну, його земля була.
А люди готові продавати зараз, в принципі, свої паї?
Якщо хороша ціна, то да. Якщо, умовно, у нас до війни була 2000 доларів за гектар, то зараз, якщо вище, там до 3000, то пропозиції є.
Є, то, в принципі, треба тримати. А як ви моніторите свій земельний банк? Чи немає якихось таких, продажів без вашого відома? Чи чим користуєтесь?
Ні, ну плюс закону, те, що без мого відома,
Ну, у вас є першочергове право,
да, нотаріус повинен повідомити нас зразу, чи ми купуємо, чи ні.
повідомити, я зрозуміла. Так, точно, є таке.
Якщо ми відмовляємося, тоді купує той. Ну тоді хто більшу ціну дасть. Загалом сьогодні для аграрного сектора це питання реалізації. Бо, ну як, є реалізація, тоді практично, можна сказати, основна маса проблем буде вирішена.
Навіть при таких цінах. Чи ні? <laughs>
Ні, я маю реалізація через порти. Якщо порти запрацюють, то тому ні, сьогоднішні ціни, як я говорив, якщо є фінансова подушка попередня, то ти ще можеш планувати, що то розвиватися.
Ага, я зрозуміла. Угу.
А якщо не було, що то раніше передбачено, тому для багатьох буде складно існувати. Ну, але ми розраховували, що така може ситуація, тому не витрачали ресурс на якісь там речі, які може сьогодні нам і не треба. Слава Богу, все закриваємо, всі потреби, які у нас виникають, над цими питаннями працюємо, тому глобальних проблем нема.
Від чого довелось відмовитись?
Ну, як я говорив, кожен рік ми купували нову техніку, поновлю.
Це було декілька одиниць чи декілька?
Це декілька одиниць, як правило, були. Зараз не купуємо. Те, що є, з тим працюємо. Ну, слава Богу, вона у нас не такого там старого вжитку, практично вся відносно нова. Ну, але завжди хотілося б поновлювати, ну, покращувати умови праці, то купували більш сучасну техніку. Ну, зараз обходимося тим, що маємо. Бо не знаємо, коли закінчиться війна і скільки в таких умовах можна працювати. Тому певний ресурс притримуємо і продаємо у той час, коли вже виникає потреба.
Що ви ще побажаєте нашим фермерам, <laughs> які зараз працюють?
Найперше, не втрачати віри, не падати духом, бо і знати, що все залежить від його особистого. Не треба в своїй діяльності там сподіватися, що Європа нам поможе, там влада наша допоможе. Тільки сподіватися в першу чергу на себе. А вже те, що допоміжне бути, то вже так би второстепенне. Тому от працювати і бути впевненими, що Все буде добре.
Супер. Дякую вам дуже. <laughs>